Так, доброго дня, народ. Напоминаю, що в нас в продажі є ділянка двадцять п'ять соток. Он десять наші клієнти продали, вже будуються. Пробили вже скважину, завели світло. Зараз даю акцію на цю ділянку. двадцять п'ять соток за двадцять тисяч доларів. Локація Здорівка. два з половиною кілометра до міста. Дивіться, які краєвиди. І за той ділянкою, де зараз трактор риється, у нас є ще чотирнадцять соток. Можливо, кому цікаво, там асфальтований під'їзд. Там, де он стоїть стовп, отам діляночка. Получається за цей. Так що, кому цікаво, є двадцять п'ять, є чотирнадцять, є можливість, можливо, комусь порізати і побудувати тут не один, а декілька чи чотири будинки. Так що, кого зацікавило, електроенергія поруч, все поруч, розв'язки поруч. Дзвоніть, будемо домовлятись.